Ні, це не дивні прибульці заполонили нашу планету. Це кадри із короткометражки, яка представлена на фестивалі Future Shorts «Присмак літа». сто хвилин яскравих неординарних фільмів, які цими днями демонструються по всій Україні.
Future Shorts — это большая всемирная сеть короткометражных показов со штаб-квартирой в Лондоне. И, по сути дела, э, в течение какого-то периода времени, то есть этот лейбл производит э, а, вот такие интересные проекты, собирая а, самые лучшие короткометражки, которые там есть на данный момент в мире, вот в такие вот фестивали, которые а, показываются практически во всех странах.
Short Films – це кіножанр не для широкого загалу. Тут діють свої закони, стислі часові рамки та частенько провокаційна тематика. Тому ми поцікавилися, що очікують побачити глядачі на цьогорічному фесті.
Взагалі не цінителька короткометражних фільмів, але ну, от хочеться призвичаїтися, можливо, поцінувати.
Я сам как бы режиссер, э, снимаю короткометражки и, конечно, ожидаю, то есть тем более сейчас начались дожди, а хочется такое немножко поностальгировать, немножко окунуться снова в, в лето.
Хочу увидеть, что за короткометражки в этом году будут популярны.
Вообще никогда не посетил ивенте такого рода, именно кинематографическом. Ну, ожидаю чего-то хорошего, ожидаю, что не будет скучно.
Тож публіка зібралася різноманітна. Проте і короткометражне кіно на Future Shorts на будь-який смак.
Un acuerdo de señoritos entre las autoridades y las bandas criminales.
Приємного перегляду!